На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 28 січня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Мобілізація триває. Перших 10 військовослужбовців уже відправив Коломийський військкомат. Командир взводу з 31-го блокпосту коломиянин Василь Томащук розповідає про ситуацію на передовій. Проблемні гроші вкладники Імексбанку не можуть отримати депозити. Про це та інше детальніше. Часткова мобілізація на Коломийщині триває. Перших 10 військовослужбовців уже відправив Коломийський військкомат. Чоловіки поїхали у навчальний центр на Львівщину. Підготовка триватиме 25 днів. Далі ще 10-15 діб будуть у військових частинах, які розташовані поза зоною АТО. Аж тоді на ротацію. Вранці проводжала наших військових Галина Досин. Далі про це матеріал.
Зранку на подвір'ї Коломийського військкомату стоять кілька мужніх чоловіків. Це призовники, які потрапили у першу відправку 2015 року. Усі добровольці заздалегідь прийшли у військкомат та записалися на першу чергу. Серед них коломиянин 39-річний Петро. З нами спілкується охоче, щоправда, у балаклаві, про всяк випадок. У свій час служив у армії артилеристом, був командиром відділення, сержант за званням. Теперішній вибір теж свідомий. Тим паче чоловік пройшов Майдан. Минулого року вже був на сході добровольцем. Мета, як у істинного українця.
Москалів бити треба. Ну, мужчина має бути мужиком, іти воювати. Страх, я вже пройшов Майдан, я вже трошки був на війні, воно страх перші хвилини, а потім вже як починається бій, страх пропадає.
Загалом 10 чоловіків з Коломиї відправили у 184-й навчальний центр Старичі, що на Львівщині. Підготовка триватиме 25 днів. Далі ще на 10-15 діб будуть вояки у військових частинах, які розташовані поза зоною АТО. Аж тоді на ротацію.
Але це ж не буде, знову ж хочу наголосити, не буде, що одночасно, тобто через 15 чи там 40 днів вони відразу поїдуть. Це буде поступово. Хтось буде залишати ще тут на місці, хтось буде вже їхати туди і буде таким чином трошки змінювати тих людей, які вже по 2, по 3, по 4 хто місяці там знаходяться на передовій. Ми зв'язувалися з командуванням частини цього 184-го навчального центру. Командування запевнило, що люди будуть прийняті там як належно, будуть одіті, взуті, тобто і буде і зимова форма одягу, спеціальні, ну, засоби захисту, тобто шоломи, бронежилети, це вже буде видано в тій військовій частині, куди вони будуть розподілені.
Відправка триватиме впродовж 3 днів. Далі другий етап мобілізації. Знову набиратимуть людей.
Ми живемо в державі, Державі зараз загрожує реально ворог. Треба її захищати. Це по-перше. По-друге, треба подивитись на тих людей, які вже по 3-4 місяці, як казав, вже знаходяться на передовій. Людям потрібно реально якийсь відпочинок, і вони їдуть знов назад, але все рівно їм треба хоча б місяць якийсь перепочити. Тобто я хочу звернутися до людей, до мешканців району, свідомо підійти до цього. То, що ми кажемо, що ми будемо захищати Коломийщину, коли вже Путін буде тут, то вже буде пізно. Нам це потрібно було робити ще коли Путін був в Криму, починати, тоді б не було Донецька. Зараз треба робити на Донбасі, там тоді не буде Франківщини і в такому плані. І якщо люди подивилися інтернет, почитали засоби масової інформації і в свою користь зрозуміли, що людину можна призвати тільки по загальній мобілізації, то це неправда. Є закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, там чітко визначені види мобілізації. Це є загальна мобілізація може бути, часткова мобілізація може бути та цільова мобілізація може бути. Тобто при всіх цих видах мобілізації через військкомат можна призивати людей.
Також воєнком інформує, що вони очікують указу президента про строкову службу. Протягом січня-березня триває планова приписка до призовної дільниці юнаків 1998 року народження, після чого хлопець отримує приписне свідоцтво.
Ми 2 роки назад вже призвали військовослужбовців на строкову службу, і вони за місяць року вже відслужили 2 роки практично. Тобто і батьки хвилюються, і самі ті діти так же само в такому підвішеному стані. Їх буде так же само звільнено протягом квітня-травня місяця. І протягом квітня-травня місяця буде проведено призов на строкову службу. Але ті люди, тобто призовники, які йдуть на строкову службу, вони ні в якому разі не попадають під зону антитерористичної операції.
І на завершення трохи лірики. На полігон Петро йде з хорошим настроєм. Більше того, написав вірша російською мовою спеціально, аби його зрозуміли мешканці сусідньої країни-агресора.
Він на російській мові, це щоб москаль розумів. <laughs> Встанем, братья, и покажем дух свободной Украины и родной своей земле не дадим сгореть в огне. Мы хотим свободно жить, с россиянами дружить, но не так, чтобы нас стреляли, земли наши отбирали. Не нужны нам здесь руины, руки прочь от Украины. Сколько можно нас гнобить и рассказывать, как жить? Вовка, Путин, как же так? Что ж ты делаешь, мудак? Что ж ты земли отбираешь, аль Адольфу подражаешь? Не рабы мы, ты пойми.
Нас ничем не испугаешь. Ну а коль хочешь войны, дух украинский узнаешь. Брат за брата станем в ряд и покажем всему миру. Мы свободная страна. Ляжем мы за Украину. Слава Україні!
Інформація з передової з перших уст. Додому у короткотермінову відпустку повернувся коломиянин Василь Томащук. Чоловік служить на 29-му, 31-му блокпостах у Жолобку Луганської області. Командир взводу переконаний, війна закінчиться за лічені місяці, бо хлопці налаштовані тільки на перемогу. А ще радить призовникам не боятися йти до війська. Тиждень-два і звикаєш до всього. А якщо бути обережним та дотримуватися дисципліни, куля не зачепить.
Пішов якби навчати трошки молоде покоління, яке не мали взагалі ніякої навиків. І так залишився, відправили на схід. Був на полігоні Яворовському. І після полігону <clears throat> попав на схід. Там командир взводу, роти вогневої підтримки. Якраз ми тримали самий рубіж.
Вам довелося втрачати своїх побратимів? Ви бачили смерть?
Так. Хочу наголосити, знову ж таки, більше попадають по своїй дурості із-за п'янки. Саме оптимальне, кожен каже, я випив трошки. Ні, от випив трошки, він уже, це є війна, це не кажуть антитерористична операція, тому що це саме натуральна, саме жорстока війна. Я ж вночі не бачу там за 300, за 400, за 500 метрів, чи він п'є в бліндажі, чи він п'є в траншеї. Бо в нас немає, щоб ми жили там, як іде Нацгвардія, йде міліція, ну не вся Нацгвардія, але більшість. Вони живуть нормально в будинках, нормально стоять собі на блокпостах, нормальне харчування. У нас трошки було інакше, тому що ми так самі були приблизно вирішили. І ми жили на самі, як кажуть, от ми їздили по цій Бахмутці, я кожен день довозив боєприпаси. Нема чого боятися, треба йти служити своїй державі. Не будемо своїй державі служити, будемо служити Путіну. І то не служити вже, а прислуговувати. Так що я вважаю, що краще служити своїй державі і не ховатися десь там під жіночі юбки і казати, та я не піду, а там сидять такі мажори. Та ми он, блін, у разі чого вже всі пістолети витягують, усі ми такі патріоти, що купують. А коснеться йти в армію кожен раз і вже немає. Треба їздити по селах збирати їх.
А скажіть, їсти, спати, вбратися, холодно, тепло, щось є трохи?
Ну як там, тепло у нас усередині, дрова, самі, скажімо, заготовлені дрова можуть провезти, ну якщо є посадка, ми самі різали. Волонтери пили, привозили, ми різали, заготовляли самі. Церкви дуже багато нам допомагали, скажімо так. Мені особисто це Товмачицька школа, дай їм Бог здоров'я дітям, я потім спілкувався. Церква Петра і Павла, де Віктор Гавриш, священник. Спілка афганців багато мені допомогла, дуже там і броніки купила, і ну, багато всього. І то не один раз вони привозили всього. От Міша з самооборони приїжджав, він теж мені джипа привіз, продуктів привіз.
Страшно війна, але якщо ми тільки будемо казати страшно і нічого з цим не прикладати свої руки до цього, то хай йдуть служити, хай не ховаються, тому що ми теж чекаємо своїх ротацій, хочемо, щоб... І ніхто ще це не означає, що як він прийшов на воєнкомат, отримав повістку. 25 років не велася ця статистика, хто де є, хто, чи він взагалі живий. І то, коли повістку дають, що він з'явився сюди, він думає, що його вже бігом хапають і ведуть в армію. По-перше, тут є комісія, ще є комісія така, як в Франківську. Ще є комісія, коли ти приїжджаєш в військову частину. Там уже конкретно дивляться, на що ти, на яку ти посаду згідний, тобто як згідний, на яку тебе можна оприділити, навіть по стану здоров'я, а на яку не можна оприділити, відправляють додому. Плюс у нас є 128-ма бригада Мукачевська, де, ну, є такі люди, що просто зброю не беруть. Значить, вони йдуть, будуть копати траншеї. Але все рівно треба йти служити.
Нам потрібна допомога Європи, Америки.
Нам треба тут робити Європу і тут же Америку робити. Ми маємо все, нам просто треба закотити рукави і не казати, а що мені дала держава? Треба починати з себе, а що я зробив для цієї держави? Щоб не казав, що та я йду, щоб для відмітки в мене буде бумажка, от я там був. Треба йти і робити свою роботу, мужську роботу. Щоб не жінки йшли на фронт, а щоб йшли мужики на фронт. Є все, є і фаготи, є, і птури є, АГС є. У нас є чим воювати. Просто у нас не було такої команди на самих початках. Було казали тільки наблюдайте. Потім вже команду отримали. І хлопці готові там стояти на смерть. Не то, щоб піти і відбути своє і казати, я вже все, я відслужив. У нас немає такого слова, як ротація. Ротація тоді, коли буде. Міліція йде, вона 30 днів відбула і вже каже, я був в АТО. А вони стоять 500-700 кілометрів від нас, чуть не під Харковом стоять деякі, і каже, я був в АТО. Ото треба бути на передовій, а не приходити тут і казати, все, ми вже відвоювали, у нас 30 днів пройшло. Виспиться на простині, поїсть в кафе в ресторані. Їм, звичайно, багато легше. Але не всі, знову ж таки, не всі. Є і Нацгвардія, яка йде вперед, і в наступи йдуть, і низький уклін їм. Якщо так нормально все буде і будуть дотримуватися свого слова, скажімо, можновладці, то місяців 4, ну півроку максимум. Ми їх трохи. Ми могли їх давно, тільки би була команда, ми б були їх вигнали з Росії.
Ну так кажуть, російська машина така сильна, воєнна. Ну,
У нас є дух патріотичний. Можливо, такої зброї немає. У нас на озброєння трошки старенька техніка, показують багато що нового. Ну, скажімо, у нас нової не було техніки. Но сам дух піднімав, наскільки. От Бандера, напевно, вже 1000 разів у гробі перевернувся, скільки його знаємо, хоч скільки нас називають бандерівцями, то вони просто від цього слова бояться самі.
На сході України оголосили надзвичайну ситуацію, а по всіх регіонах стан підвищеної готовності. У зв'язку із цим проводять відповідні заходи коломийські рятувальники, влада та медики. Зокрема, створили мобільні групи, перевіряють захисні споруди та готують навчання населення. Про підготовчу діяльність місцевих надзвичайників у сюжеті.
У пожежно-рятувальній службі наголошують, надзвичайна ситуація – це не надзвичайний чи військовий стан. Тому населенню радять не панікувати, але бути готовими варто.
Надзвичайна ситуація – це обстановка на окремій території чи суб'єкті господарювання на ній або водному об'єкті, яка характеризується порушенням нормальних умов життєзабезпечення населення, спричинена катастрофою, аварією, пожежею, стихійним лихом або іншою небезпечною подією, що призвела або може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю населення, великої кількості загиблих, постраждалих, завдання значних матеріальних збитків, а також до неможливості проживання населення на такій території чи об'єкті, провадження на ній господарської діяльності.
Влада та рятувальники готують захисні споруди, які розташовані у місті і районі. У разі надзвичайної ситуації люди там можуть сховатися та перечекати небезпеку. В основному це підвальні приміщення. У Коломиї таких споруд 121, майже половину фахівці вже перевірили на придатність, у районі 80 приміщень захисту.
Є декілька споруд у місті і в районі, в яких неможливо провести це, вони або затоплені, або зруйновані. Велике прохання, от переважно все по приватних установах, також там є дуже багато захисних споруд. Треба, ну, декотрі кошти, ми всі прекрасно розуміємо, що коштів немає, але було би добре зробити технічну інвентаризацію, це саме головне. А друге, ну, в межах можливого там зробити хоча б якийсь мінімальний ремонт, поставити якісь лавочки, щоб стояли, ну, так, щоб люди могли прийти і там, ну, перечекати.
Служби готують для населення детальну інформацію про захисні споруди. Вже до кінця місяця список опублікують в інтернеті. Мешканці міста та району зможуть дізнатися, яка споруда найближча до їхнього дому.
Вже з 31 числа люди можуть бачити цю інформацію на офіційному сайті міської ради та Коломийської районної державної адміністрації. Там буде розділ Коломийський міськрайонний відділ, і в цьому розділі там можна буде побачити от дані там, якщо я не помиляюся, ми назвали укриття населення. І там можна буде побачити всю інформацію.
На виконання вказівки прем'єр-міністра у нас створені і мобільні групи, у складі яких рятувальники, влада та лікарі. Все це робиться теж на випадок виникнення надзвичайної ситуації різного характеру. Одна мобільна група базується у ратуші, керівник міський голова Ігор Слюзар, районну очолює голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Мобільні групи забезпечені фахівцями, транспортом та засобами порятунку.
Коломийські правоохоронці розшукують безвісти зниклого мешканця Коломийського району Кенюка Михайла Васильовича, 1956 року народження. Чоловік 5 січня вийшов з дому і дотепер не повернувся. Він з ростом 165-170 сантиметрів, худорлявої статури, сиве коротке волосся, був одягнений у чорну спортивну шапку, джинси, темний піджак та чорні черевики. Хто має інформацію, телефонуйте 102. Проблемні гроші. Вкладники Імексбанку не можуть отримати депозити. Люди нарікають, терміни сплати кровно зароблених уже вийшли, але фінансова установа не виконує своїх зобов'язань. Коломияни в розпачі, гроші чималі. Натомість у банку пояснили, наразі тут ввели тимчасову адміністрацію. Що це означає, дивіться далі. На студію телеканалу НТК прийшов чоловік. Він розповів, в Імексбанку має валютний депозит на велику суму. Щомісяця йому виплачували відсотки, проте в грудні припинили це робити. Коломиянина це неабияк турбує, адже в банку йому не повідомили, коли він зможе забрати свої гроші.
От я прийшов на початку січня, до 15 січня проценти вони мені не виплачують, не пояснюють, яка причина, не пояснюють, коли будуть виплачувати. А коли 14 січня я вже прийшов, так, я прийшов сваритися, ну а що ми на моєму місці люди робили, якщо в мене тут нормальна сума в валюті? Я маю отримати самих процентів 240 доларів.
Договір з банком у чоловіка завершився 26 січня. Саме тоді йому мали б виплатити увесь депозит з відсотками включно. Він знову прийшов до установи, проте там гроші видавати відмовилися, мотивуючи тим, що фінансів немає. Чоловік в розпачі, дуже розраховував на ці гроші.
Я все розумію, ну поясніть, коли вони ці гроші будуть. Проценти не дали, а я вже заплатив державі податок. Я хочу попередити населення Коломийщини, бо цей банк більше не йшов, бо це є аферистичний банк, шахраї.
В таку ж халепу втрапила і пані Ганна. Коломиянка теж має депозит на велику суму в Імексбанку. Їй теж жодних пояснень тут не дають. Коли забере свої гроші, жінка не знає.
Я маю вклади в Імексбанку. Уже півроку я не можу отримати депозит. Ні копійки, навіть тепер на теперішній час навіть не дають проценти. 250 гривень на місяць і все. А всього я маю 100 тисяч гривень по вкладу. У мене вже у терміни давно повиходили і перекладають на поточний рахунок, а з поточного рахунку ні копійки не дають і навіть проценти не виплачують. Національний банк кажуть, що розбирайтеся на місці у своєму відділенні. Звертаємося у відділення, вони говорять, що вони ніякої інформації не мають ні зі Львова, ні з Одеси.
Що робити в цій ситуації людям, які згідно з законом мають право забрати свої вклади, правозахисники одностайні, треба звертатися до суду. Перед тим бажано написати листа до головного офісу фінансової установи. Щодо Імексбанку, то він знаходиться в Одесі. Усю переписку треба зберігати, вона може стати в нагоді.
Згідно з нормами Цивільного кодексу, фінансова установа зобов'язана видати вклад або його частину на першу ж вимогу клієнта. Верховний суд України постановив, що всі банки зобов'язані виплачувати відсотки не тільки протягом дії Депозитних договорів, а й за весь період заборгованості, якщо гроші не повернули вчасно. У разі відмови банку про видачу депозиту можна в даному випадку порадити відразу ж провести, як це можливо, діалог з банком в письмовій офіційній формі, адже така документація може бути використана в подальшому як доказова база в судочинстві. Тобто, якщо так званий діалог не дав позитивного результату, то збирати всі необхідні документи, які є в наявності, і відповідно звертатися в судову інстанцію щодо повернення вкладених вами коштів даної фінансової установи, щодо зобов'язання за рішенням суду повернути вам ваші ж кошти.
За роз'ясненнями ми звернулися до керуючого Коломийської філії Імексбанку, проте він повідомив, що Служба безпеки фінансової установи будь-які коментарі з цього приводу на камеру надавати заборонила. Але керівник сказав, що банк дійсно має фінансові труднощі і не виконує своїх зобов'язань перед деякими клієнтами. Тепер в установі введена тимчасова адміністрація. Депозити фізичних осіб передадуть фонду гарантування вкладів. Той, в свою чергу, обере банк-кореспондент, який і повинен розрахуватися з людьми. Як правило, виплати здійснюють у межах 3 місяців. Як повернути свої депозити, слухайте поради адвоката у програмі «Сила закону», п'ятниця, 20:00, телеканал НТК. Новий спирограф отримала Коломийська дитяча лікарня. Це сучасне комп'ютерне обладнання, яке дозволяє оцінити функцію зовнішнього дихання у маленьких пацієнтів. І всього за 5 хвилин. Медики радіють, адже раніше дітям доводилося робити такі аналізи у лікарні разом із дорослими. Репортаж наших журналістів.
Спірографія легенів – це важливий метод дослідження функції зовнішнього дихання, що дозволяє за отриманими показниками визначити спроможність органів забезпечувати організм киснем і виводити вуглекислий газ, розповідає головний лікар Коломийської дитячої лікарні Олег Токарчук.
Спірограф – це таке обладнання достатньо сучасне, високотехнологічне, комп'ютеризоване, яке дозволяє оцінити функцію зовнішнього дихання у дітей. Ця оцінка цієї функції необхідна для практично всіх захворювань бронхолегеневої системи, таких як бронхіальна астма, гострий бронхіт, хронічний бронхіт та інші захворювання.
Ці диспансерні групи достатньо великі, веде далі головний лікар. Такі діти потребують періодичного моніторингу стану здоров'я, діагностики та обстеження.
Для підбору лікування, для вибору тактики спостереження за дитиною. Це обладнання вкрай необхідне для нашої дитячої лікарні. Це не тільки мрія моя як менеджера установи, це мрія і лікарів-педіатрів, які працюють в наших стінах.
Обладнання потрібне лікареві-пульмонологу та дільничним педіатрам. Спірограф російського виробництва. У Коломиї вже є такий апарат, але він знаходиться у центральній районній лікарні, а діти проходять дослідження разом із дорослими. Подарований пристрій не тільки значно спростить діагностику, але й дозволить зекономити час.
Суть роботи в тому, що дитина в спеціальний пристрій, додаток до апарату, подихала в межах 3-5 хвилин в певному режимі, і зразу комп'ютер може оцінити всі параметри зовнішнього дихання, як Життєву ємкість легень, так і інші багато параметрів і показників, які необхідні для оцінки власне функції зовнішнього дихання. Так само цей апарат необхідний, наприклад, для захворювань грудної клітки у дітей. Лікоподібна, кіловидна деформація грудної клітки також вимагають в своїй діагностиці оцінки якості дихальної системи.
Ціна спірографа – 20 тисяч гривень. Цю суму збирали майже рік. Для цього у коломийському супермаркеті «Соломон» організували благодійну акцію «Добро разом». За кожні 50 гривень покупки клієнту вручали фішечку, яку назвали «Соломончиком». А далі за бажанням. Вона могла бути як валютою у супермаркеті, так і маленьким внеском у велику справу.
Наразі була така потреба, тобто ми поцікавились, поспілкувалися, що нагальною потребою є в нашому місті. І я думаю, на даному етапі ми вже готуємо наступну акцію, і я думаю, наші клієнти будуть задоволені, тому що активно брали участь у даній акції.
У скриньку коломияни вкидали як жетони, так і гривні. Спільними зусиллями вдалося придбати прилад, який, сподіваємося, покращить здоров'я не одній коломийській дитині. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, програма «Події», НТК.
Надпродуктивним виявилося засідання 33-ї сесії Коломийської районної ради. На розгляд депутатів запропонували всього 4 питання. З ними обранці впоралися менш як за годину. Обговорювали бюджет та зміни до нього, а також голосували за трансфертні кошти із міста на районну медицину. Більш детально про це у сюжеті Богдана Малецького.
Сесія, як завжди, розпочинається із гімну, однак цього разу присутні ще й вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО хвилиною мовчання. Голова райради привітав іменинників та вручив депутатам грамоти. Потім очільник району представив нового голову райдержадміністрації. Любомир Глушков закликав депутатів до співпраці. Порядок денний прийняли лише з одним доповненням. Депутат Володимир Змага дав запит щодо забезпечення амбулаторії в Евтенії автомобілем. Бюджетні питання та зміни до головного районного документу голосували практично одностайно. Так само затвердили і програму фінансування мобілізаційних заходів. Адже всі питання були обговорені на президії та в комісіях. Однак одностайність навіть викликала невдоволення у депутатів. Член комісії з місцевого самоврядування та етики Роман Сікорський закинув голові ради зауваження щодо малої кількості обговорень проблем району та поганої відвідуваності депутатами сесій. Богдан Болюк запросив членів комісії разом із ним відвідати злісних прогульників.
Ми робили аналіз і прекрасно знаєте, хто не відвідує. Саморозпустилася фракція регіонів. І я прошу, якщо ви можете вплинути, я з вами разом можу поїхати по цих депутатах і запросити їх. Ми постійно дзвонимо їм, щоб вони прийшли на... Тим більше ви, будучи головою сільської ради, ви знаєте, який голова районної ради має вплив на депутатів. Друга ситуація є. Такі депутати, як Кузенко, Він був два рази всього на сесії. Його взагалі тут немає. І Вахняк. Ви прекрасно знаєте. Ну і для чого ця бесіда, аби вколоти голову? Друга, третя є ситуація. Скажу вам одне, це тільки сьогодні, дійсно, я беру на себе, я просив вибачення у президії, що я скликав позачергову сесію, на їх сам добре ще, ну, як вам сказати, не можу сказати, що я не знайомий з матеріалами, я знайомий, але не так би се хотіло. Але уникли такі ситуації, що людям треба давати заробітну платню в дитячих садочках, будинках культури. І коли б я це був сьогодні не зробив, то люди б були мене прокляли разом з вами.
Також депутати проголосували за трансферт з міського бюджету на витрати по медицині. Своїм рішенням вони зобов'язали головного лікаря Центральної районної лікарні Ірину Садов'як розподілити кошти на потреби закладів лікування. Були запитання і до військового комісара Олега Пархоменка. Вони в основному стосувалися мобілізації громадян Коломийського району. Воєнком зазначив, що проблем із забезпеченням мобілізованих не буде.
Я сьогодні провів такий моніторинг по військовим частинам по питанням забезпеченості майбутніх тих військовослужбовців, яких ми призовемо. Командир 184-го навчального центру, куди ми переважно до 99% будемо людей направляти, запевнив, що одяг, взуття літнє, одяг зимовий, вони забезпечені. Засоби захисту, тобто індивідуального захисту, шоломи, бронежилети, це буде на порядку забезпечення тих військових частин, куди ті військовослужбовці підуть після учбової частини. Але наскільки ми маємо інформацію, то коли ті військовослужбовці будуть вже в тій постійній частині, вони будуть виїжджати на ротацію тих же інших військовослужбовців. Ті прибули, здали цю, допустимо, якщо не вистачає в частині бронежилетів, і отримали ті бронежилети від тих людей. І поїхали вже забезпечені повністю.
У різному депутати зверталися до сільських та селищних голів, були запитання і до керівника районної освіти. На всі запити обранці отримали відповіді. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
28 січня минає рік, як помер герой України коломиянин Богдан Калиняк. Званням героя його удостоїли посмертно за громадянську мужність та патріотизм, виявлені під час Революції Гідності. Богдан Калиняк провів на Майдані майже 2 місяці. Фактично без сну і відпочинку допомагав пораненим. Робив чорну роботу, залишався на нічні чергування. Під час сутичок на Грушевського активіста облили крижаною водою. Хворим і втомленим він повернувся додому. Помер Богдан Калиняк на 52-му році життя у Івано-Франківській обласній лікарні. У Героя України залишилися дружина, син, донька і маленька внучка. У ці дні в Україні відзначають дві поважні дати – річницю бою під Крутами та день заснування ОУН. І герої Крут, і ОУНівці хотіли одного – аби Україна стала соборною і самостійною державою. Цього хочуть і наші сучасні борці за цілісність та незалежність країни. Про минуле і теперішнє говоритимемо у програмі «Коломия думає». Четвер, 29 січня, початок о 20-й годині, телеканал НТК.
28 січня 1992 року Верховною Радою України затверджено національний синьо-жовтий стяг державним прапором України. Синьо-жовті поєднання барв остаточно оформилися як єдинонаціональні на початку ХХ століття. Символами України в новітньому їх трактуванні є безхмарне небо або синій колір як символ миру та жовті пшеничні лани або символ достатку жовтий колір. Також 28 січня 2010 року тодішній президент України Віктор Ющенко указом про вшанування учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті визнав воїнів УПА учасниками боротьби за незалежність нашої держави. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.